В Держдепі, в Пентагоні і в Білому домі Кулебі і Єрмаку, це було більше трьох років тому, сказали: рийте окопи, готуйте фортифікаційні споруди. Рити нічого не почали. Ми не маємо права втрачати людей, і для цього вони мають бути захищені. Ми не маємо права втрачати території, і тому має бути друга, третя лінія оборони. І ми не маємо права втрачати час. Пам'ятаєте, декілька тижнів тому я казав, подивіться, як виглядає один мільйон євро. От зараз, як виглядає один мільйон доларів. дванадцять абсолютно новеньких ескаваторів, потужних, українського виробництва, обладнаних ребом, обладнаних повністю підготовленим всім необхідним.